Дуже дякую і передаю слово. Пану адвокату.
Адвокат Науменко Світлана, я представляю адвокатське об'єднання «Фізична квартира». Ми вже кілька років вживаємо всіх передбачених законом заходів щодо протидії такій незаконній забудові, що здійснюється по вулиці Артема, 84. І я дуже коротенько, абсолютно по фактах, просто перерахую ті порушення, які були допущені протягом усього періоду, як проєктування, відбору земельної ділянки, так і будівництва, які призвели, в принципі, до кричущої ситуації, що склалася. Наскільки нам відомо, порушення відбулися ще на етапі відведення земельної ділянки. Спочатку земельна ділянка передбачалася для будівництва виключно чотириповерхового будинку, розраховано на проживання не більш ніж 9 родин. Ви бачили з ролику, збудовано фактично 18-поверховий будинок, хоча проєктною документацією передбачено лише 16 поверхів. Що стосується інших земельних порушень, в процесі будівництва забудовником захоплено абсолютно без жодного дозволу, без жодного